За даними компанії T N S Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
У Києві сутичка. Автобуси з міліцією, невідомі у камуфляжі. І все це на черговому з'їзді адвокатів України. Частину адвокатів не пустили на засідання, де обирають членів Вищої ради юстиції. Надія, секретар Ради адвокатів міста Києва, каже, київських адвокатів зупиняли і кулаками, і сльозогінним газом.
Ми підійшли до охорони, охорони, представників охоронної фірми і показали їм цю ухвалу суду. І у відповідь вони почали на нас бризкати сльозогінним газом.
Адвокати написали скаргу до міліції, проте правоохоронці самі не пускали збунтованих адвокатів в приміщення.
На яких підставах ви не пускаєте адвокатів?
Ми, не, ми до цього ніякого відношення не маємо. Ми на забезпеченні охорони громадського порядку. Ми не на пропускному режимі.
А хто там на пропускному режимі?
Йдіть взнавайте, я не в курсі.
Коли двері нарешті відкрили, почалася штовханина.
Ой, обережно ж, жіночка, ви ж її прищикнете.
Тихо, тихо, тихо. Що, що ви робите?
Що ви робите? Це
Ви щойно защемили жінку. Ви що?
Організатори з'їзду чітко не пояснили, чому не впускають адвокатів. Невідомі в камуфляжі на другому поверсі, автобуси з міліцією біля будівлі. Адвокати припускають, все це для того, аби обрати потрібних членів Вищої ради юстиції. А делегація київських адвокатів у складі майже шістдесяти людей має значний вплив на голосування. Представники київської делегації, серед яких є кандидати на членство у Вищій раді юстиції, заявили, вважатимуть рішення з'їзду нелегітимним. Міліціонери під час сутички нікого не затримали.